Дві чорні скриньки. Така була інформація. Вдалося знайти рятувальникам на місці падіння малазійського авіалайнера. Щоправда, офіційного повідомлення, що самописці вже передали українським експертам, дотепер не надійшло. У Радбезі українському стверджують, що рятувальники працюють у буквальному розумінні під дулами автоматів бойовиків.
Сьогодні на світанку приховане спостереження МВС зафіксувало тягач із зенітно-ракетним комплексом «Бук-М» тікає через Краснодон у бік російського кордону. Відео у Фейсбуці виклав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
На видеозаписи видны расчехленные ракеты. Две ракеты на месте, средняя не просматривается. Предположительно, это именно тот ракетный комплекс «Бук», произведший вчера выстрел по гражданскому самолету «Амстердам-Куала-Лумпур».
Вивозять туди, звідки отримали. У Службі безпеки України підтвердили, комплекс не український.
Спорядження принаймні одну одиницю комплексу «Бук» до міста Донецька у подальшому транспортовано до населеного пункту Первомайськ.
Його разом з екіпажем люб'язно передали терористам з Росії. У перехоплених спецслужбою телефонних розмовах терорист із позивним «Хмурий» доповідає, Бук перейшов через смужку по їхньому кордон.
Кольцом библиотекарем созвонишься, будет стоять. Или с Натрали?
Далі у Донецьк і з терористичним батальйоном «Восток» у Первомайськ.
А сейчас ты привез ее на трале, да? Да.
А куда нам эту красавицу грузить, Николаевич?
Которую? Эту? Да-да-да, я понял.
Бук.
Так.
Бук, бук.
Она на этом, на тягаче.
А, да, она в этом, ее просто надо будет где-то выгрузить, чтобы спрятать.
Она с экипажем.
Да, с экипажем.
Не надо ее никуда прятать, она сейчас уйдет туда.
Двох коригувальників вогню із російськими паспортами, ймовірно, теж причетних до теракту, українські спецслужби сьогодні взяли на кордоні. Потрібен увесь екіпаж. Це російські військові, переконаний голова спецслужби Наливайченко.
Для нас зараз найголовніше від російської сторони отримати прізвища всіх трьох членів екіпажу російських військових, які безпосередньо керували зенітно-ракетним комплексом і які безпосередньо натиснули на гашетку, тобто запустили ракету проти мирного пасажирського літака.
Причетність Кремля до авіакатастрофи вважає доведеною прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Терористи не пускають українських фахівців на місце трагедії. Україна ж пропонує незалежне міжнародне розслідування.
Росія, яка фінансує і підтримує цих злочинців, накінець-то повинна усвідомити свою персональну відповідальність за те, що цими бандитами скоєно міжнародний злочин проти людяності.
Трагедії могло би не статися, якби дехто із європейських лідерів не намагався умиротворити агресора, нагадав голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Від початку російської агресії Україна просила світ допомогти сучасними засобами виявлення цілей та надточною зброєю. Це прохання актуальне і досі. Ольга Кошеленко, Тетяна Дічкова, Тетяна Лазарчук, Спецкор, 2+2.